Сьогодні у нас було перше очне завдання з одинадцятикласниками по темі мінно-вибухові пристрої та алгоритм дій при їх виявленні. Ми навіть моделюємо вибухову хвилю, от що сьогодні ми не змоделювали, де вони бачать реально, як вона впливає на людину і яким чином треба захищатися. І потім вони з подвійною енергією роблять оцей норматив дії по вибуху. До речі, це ми самі цей норматив на досвіді бойових дій з чотирнадцятого року, так спілкуючись з людьми, які пройшли ці бойові дії, встановили для себе і його відпрацьовуємо.
Я з міста Рубіжного Луганської області. Зараз навчаюся в одній зі шкіл Рівного. Сьогодні ми на заняттях вивчали, як правильно падати під час вибуху. Ось, і я думаю, що це дуже важливо, ну і не треба це ігнорувати, тому що, як показує практика, це може бути дуже корисним для збереження свого життя. Небезпека є завжди, але коли ти знаєш, що робити, то не треба, ну, боятися, і, ну, треба це корисно знати, що робити. Ось, то коли ти знаєш, що робити, то не так страшно.
Обговорювали міни, як вони виглядають, як поводитися при їхньому вибусі, як себе, як забезпечити себе, щоб якось, ну, залишитися як мінімум в живих. Я вважаю, що ці питання зараз є ну, актуальними, тому що це питання життя і смерті, а, як ми знаємо, здоров'я є найважливішим зараз. У наш час кожна людина оберігає нашу неньку державу від загарбників. Хтось воює, хтось працює в тилу на наші війська. І в майбутньому я теж планую стати військовим, щоб оберігати свою країну, суверенітет і боронити людей, які живуть в цій країні.